Привіт! Це adidas Supernova Cushion сім, модель, яка була актуальна в двохтисячних роках, але зараз отримала свій другий подих. Технологічні? Так. Легкі? Так. Що ж, давай дивитись. Adidas, так само як і інші, занурився у свої архіви для того, щоб випустити щось з ретро, але вже з сучасними матеріалами та технологіями. За основу взяли популярну бігову модель двохтисячних років Supernova Cushion. Їх навіть зараз можна знайти на eBay у досить непоганому стані. У зовнішньому вигляді не варто шукати якихось інновацій, вони є у сучасних моделях від бренду Adidas. Тут ми отримуємо той самий верх, той самий низ, як і у моделі двохтисячних років, але матеріали та технології вже відповідають сучасності. Супернова має дуже багато різних кольорових комбінацій. Для себе я обрав такі. Подобається, що жовтий колір не дуже насичений, я б навіть сказав, що він виглядає якось тьмяно. Є, звісно, більш універсальні, типу де більше чорного чи білого, але мені от захотілося саме такі. Жовтий асоціюється в мене з теплом та літом. Тепер до деталей. Верх кросівок – це комбінація сітки, текстилю та синтетичних матеріалів. Сітка легка і дуже гарно продувається. Ззаду сітка лише для виду, там щільний стакан. В передній частині є рефлективна вставка. Носок посилений за допомогою синтетичного матеріалу. Срібляста на передній частині – це, на жаль, не рефлектив, а просто так пофарбовані синтетичні матеріали. З зовнішньої сторони є текстильна вставка. Ось ця. Вона, на жаль, ніяк не продувається, але вона йде не окремо, а поверх цієї основної сіточки. З внутрішньої сторони є такий напис No сім. Що це таке? Це означає, що ось саме з цієї сторони, де цей надпис, не використовується шиття. Тобто ця деталь, вона приклеєна. І якщо засунути всередину руку і прощупати все ось тут, то ніяких швів немає, а з іншої сторони вони вже будуть. Фірмові три смужки Adidas із синтетичної тканини. Вони тут функціональні і виконують роль вушка для того, щоб через них проходив шнурок. З обох сторін є ось такі дизайнерські плавці. З зовнішньої сторони він йде з фарбуванням та з назвою моделі Supernova Cushion сім, а з внутрішньої звичайний без цих всіх наворотів. Задня частина. Є сітка, про яку я вже казав, логотип бренду прорезинений і невеличка вставка з Т П У у місці, де закінчується саме стакан. Стакан – це ось ця задня частина, яку дуже важко інколи продавити, і так само, як у цьому і випадку.
А вище цього стакану вже йде м'яка вставка для вашого комфорту. Шнурок у цій моделі непоганий, він просто так не буде розв'язуватись, як буває з більш круглими варіантами. Шнурок проходить через отвори в синтетиці та через ці фірмові стрічки Adidas. Язичок із сітки. І для комфорту всередині є вставка із піни, вона тоненька, вона м'яка і вона має наскрізні отвори для того, щоб вентиляція була і в цій частині дуже непоганою. І такий язичок на літо мені до вподоби. У верхній частині є текстильна вставка. Тут можна побачити невеличкі отвори, але вони не наскрізні. І також є назва моделі, дуже коротенька, це просто Supernova. Устілка у цій моделі з'ємна, але з невеличким але. Вона чомусь е, трошки липкенька, і з першого разу може здатися, що вона не знімається. Але ось я її дістав звідси. Як бачите, це у нас якась досить м'якенька піна, а з іншої сторони приємна текстильна вставка і знову ж напис моделі. І тепер перейдемо до підошви з купою технологій від Adidas. Підошва моделі не на секунду не дає нам забути, наскільки ж вона технологічна. Тут і Adiprene, Adiprene Plus, ForMotion, Torsion System і Adiwear. А тепер про кожну окремо. Adiprene – це вставка, яка розташована в області п'яти. Вона поглинає удари на твердих поверхнях, які можуть завдавати шкоди стопі. Adiprene Plus – це вставка, яка розташована в передній частині стопи. Вона виконує протилежну дію від звичайного Adiprene, тобто замість поглинання удару вона віддає енергію назад, виконуючи роль такої пружини. ForMotion – це дві пластини, що поєднано між собою. Вони забезпечують амортизацію у задній частині підошви. Еластична сполука двох пластин ForMotion миттєво повертає нижню пластину на її початкове положення після кожного кроку. Технологія цікава, але є питання, чи не відвалиться ця задня частина через деякий час? Ну, сподіваюся, що ні. Torsion System. Термокерамічний елемент підошви слугує для забезпечення захисту від скручування. Adiwear – це щільна резина, яка має підвищену стійкість до стирання. Ця резина значно продовжить термін служби кросівок. На дотик вона схожа на те, що ми бачили в моделі New Balance дві тисячі два R та Omni дев'ять від Saucony. Ну, по суті, це гума, яка стійка до стирання. Основна частина мідсолу – це піна Ева. Що ж, давайте взуємось і спробуємо. До вау-ефекту тут далеко. Піна в сукупності з Adiprene, на мій погляд, мають середню м'якість.
Я згадую дві тисячі другу еру від New Balance, де я їх тільки взув та отримав одразу комфорт та м'якість. Але тут варто розуміти, що ці кросівки з двох різних цінових категорій. Якщо, наприклад, ці адіки може собі дозволити кожен, то у New Balance ціна вже досить така косюча. Ніяких питань у мене немає до Torsion System та до Adiwear. Воно працює. Те, що виділяє ці кросівки від інших, це ForMotion. Це технологія не нова, вона і використовувалась в інших моделях від Adidas. Видно, як воно працює, видно, як ці дві пластини взаємодіють між собою, але ж знов, якогось вау-ефекту я не отримав. Можливо, коли я пройду в них там з десяток плюс кілометрів, я це відчую краще, як цей ForMotion взаємодія з Adiprene і м'якості буде більше, ніж зараз. Але перші враження такі, що ці кроси мають середню м'якість, і я знову ж повторюсь, для цієї ціни це нормально. До буста їм, звісно, далеко, але і буст від Adidas – це вже зовсім інша історія. Ці кросівки я брав в першу чергу і за їх легкості, бо на літо це досить гарний варіант. Нога продувається і відчуває себе комфортно. Друге – це зовнішній вигляд. Мені подобаються всі ці ретро-силуети, які зараз випускають бренди, і вони створюють таку непогану конкуренцію для більш сучасних силуетів. Про підошву повторюватись не буду. Вона непогана за свій прайс. В цілому, цією моделлю я задоволений. Ну а на цьому все. Якщо у вас є питання по цій моделі, пишіть їх у коментарі. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До нових відео. Па-па!